Антидепресанти можуть давати побічні ефекти, і синдром відміни теж існує. Це правда. Кажу це не для того, щоб налякати, а для того, щоб ви були готові і знали, як із цим справлятися. Нудота або дискомфорт у шлунку. Часто проходить за кілька днів. Порада: приймайте препарат після їжі. Підвищена тривожність на початку терапії. Буває в перші дні, поки організм звикає. Що з цим робити? Інколи лікар додає короткий курс анксіолітика або знижує початкову дозу. Порушення сну. Деякі антидепресанти активізують, інші, навпаки, заспокоюють. Правильно підібраний час прийому вранці або ввечері зазвичай вирішує проблему зі сном. Зниження лібідо може бути у частини людей. Іноді достатньо зменшити дозу або ж перейти на препарат з більш нейтральним профілем. Є антидепресанти, які можуть навіть покращувати сексуальну функцію. Це, до прикладу, тразодон і бупропіон. Головний біль або запаморочення зазвичай тимчасові. Порада – пити достатньо води і не припиняти лікування різко. Сухість у роті – дуже частий і безпечний симптом. Порада – пити більше води або змінити препарат, якщо це дуже заважає. Що робити при синдромі відміни? Синдром відміни – це не залежність, а реакція нервової системи на різке припинення препарату. Може проявлятися як запаморочення, тривога, туман в голові, порушення сну. Як уникнути? Не припиняти терапію різко, знижувати дозу поступово, повільно, за схемою, яку дає ваш лікар. Якщо під час зниження з'являються симптоми, повертаються на попередній крок і знижують ще повільніше. У будь-якому випадку синдром відміни проходить за кілька днів. Головне, більшість побічних ефектів тимчасові і минають протягом першого тижня. Антидепресанти діють м'яко, але організму потрібен час для адаптації. Не припиняйте лікування самостійно і обов'язково консультуйтеся з лікарем щодо будь-яких змін.